Льош, ну вітаємо з поверненням до Кривбасу. Розкажи про емоції від зустрічі з партнерами та першого тренування після відпустки.
Я сумував за Кривбасом, чесно скажу. І зараз перший день такий, трохи ностальгії є в мене. Так що буду тренуватися з колективом. Дуже радий бачити колектив, так що все добре.
Я дуже задоволений своєю відпусткою, відпочивав зі своєю сім'єю, е, з'їздив до Києва. Почуваю себе добре, дуже щасливий, що ми повернулися з відпустки та будемо наполегливо працювати, щоб повернутися в гарній формі до сезону.
Всі дуже щасливі, що зібралися. У нас хороший колектив, і всі, всі раді, що один одного знову бачимо і готові розвиватися і тренуватись, підготуватися до нового чемпіонату. Хоч і відпустка була маленькою, так скажемо, два тижні нам дало керівництво, але я думаю, що кожен з нас встиг перезавантажитися, скучити за футболом, за тренуваннями.
Так, звісно, я підтримував форму, е, ходив до свого тренера е, з боксу Влада Дібровенка. Тобто підтримував ту форму, тренувався та переключив голову на інший спорт трошки, щоб відпочити від футболу та займатися чимось іншим.
Так, як завжди, літом завжди є трохи такий активний від... активна відпустка, так що.
Ну, він е, розповів наш план, як ми будемо починати тренуватись, коли ми їдемо на збори до Закарпаття. Побажав всім міцного здоров'я, щоб ніхто не отримав травму та підійшов до сезону у гарній формі. Чекаємо на інших гравців. Коли приїде наша остання обойма, тоді можемо, ну, будемо з командою спілкуватися, з тренерами, з президентом, спортивним директором та почуємо наші задачі. Але я хочу сказати від себе, що я ставлю для себе максимальні задачі та хочу, щоб Кривбас виступав у Єврокубках.
Та всі суперники хороші, і з усіма, думаю, що буде цікаво зустрітись. Цікаво зустрітися як і з Карпатами, так і з Дніпро один, і з Минаєм також.
Звісно, це Дніпро. Для мене Дніпро – це дербі, та як для кожного криворіжця.
Не знаю, не від мене залежить. Це вже до тренера більше питання, де буде мене бачити більше. Чи крайнього півзахисника, чи захисника. Мені, в принципі, без різниці.
Насамперед набрати форму, бути разом з колективом. Якщо буду гарно себе проявляти, я думаю, у мене буде шанс, якщо я буду Ніколаєвичу подобатися, так що я буду все робити на футбольному полі, щоб у мене був якийсь шанс, я повинен його буду скористатися. Так, я дивився і був радий за хлопців, що вони вийшли з такої ситуації. І вболівав за них до останнього матчу з Дніпром. Ну, нічого страшного, це був перший сезон. Я насамперед надіюсь, що в цьому сезоні у нас буде найліпший результат.